Всім привіт! Я недавно в відео говорила, що Сирія в мене почала падати. Але так як в мене не було часу подивитися основательно, що таке, ось причина. Коли витягуєш, то кореня тут нема. Він уже з'їдений повністю. Ось корінь з'їдений. Ось скільки він у мене вижер. Тому чомусь не знаю чому, але Сирію він полюбив найкраще. Ну, в неї корінь великий, кущі громадні. Є, мабуть, чого тут їсти. Вірніше, що тут їсти. Тому вириваю всі кущі, ті, що бачу, що вони пошкоджені. Ці ж буду, ті, що гарні, досаджувати, але буду проливати обов'язково твіксом або антихрущом, в залежності від температури, яка буде на той момент, коли я буду проливати. Тому що твікс, він працює до 22 градусів або на ніч. Так теж можна. Ось таку територію ми вже прибрали. Ось там, де насаджені молоденькі минулорічні саджанці, візьму вуса і приберу ті всі бугри, бугри ті вже старі. І тут все буде перемотоблочено. Оці ж я пересадю, так як я й говорила, попідсаджую. Он я попроріджувала. Тепер вусами попідсаджую і так оновлю грядки. А зрізати нам ще он скільки. І ще он на тій ділянці, що там внизу, там теж у мене є що зрізати. Ну і там, де он, і ви бачите за сіткою бур'ян, там в мене рівна поверхня, яка вже 2 роки, тут теж я буду прибирати. Тож так. Да, і ще ми он ділянку готуємо під нову теплицю. Там, де в мене смородина, ось там перемотоблочено, і там буде ще одна тепличка стояти. Тож всі ранні сорти, ті, що урожайні, ті, що дуже ранні і перспективні, вирощувані в теплиці, то, звичайно, буду висаджувати в теплиці. Можливо, ще і середні якісь перенесу теж у теплицю. Дуже мені хочеться і Сирію посадити, так як вона дуже-дуже класна, дуже смачна. І на вулиці, звичайно, коли дощі, то все-таки ягода, ну, зовсім не така, як у теплицях. В теплицях і смак інший, і догляд інший. Ну і, звичайно, набагато краще за нею доглядати.
Вон яку кучу ми наклали листя. Думаю, ми її будемо вивозити, тому що такі кагати, там розсадник шкідників, то, звичайно, не хочеться, щоб воно рядишком було. Ну і ось у мене розсадник тріпса, так як на зернових тріпс дуже розмножується і дуже його багато, ніхто його тут не трове, то хоч став забор височезний, трьохметровий, щоб шкідники не перелітали, і також насіння он із отого осоту, який вже зацвітає, і скоро будуть літати тут зонтики і прилітати на город. Тож ось так. Отак я втратила дуже багато сирії через хруща. А я думала, що це просто корінь. Ось, немає кореня, корінь з'їдений повністю. Тож, звичайно, завжди треба дивитися, продивлятися. А так як у мене часу не вистачає, то, звичайно, ну, все одно я б йому нічого і не зробила, тому що коли ягода, травити в корінь не можна. Тому проливатиму всі грядки ну, до осені, щоб не мати сюрпризів навесні. Ну, а весною вже не буду проливати. Буду дивитися, звичайно, по обставинах. Звичайно, ківсяки вони з'являються постійно, особливо де є органіка. Ну, ківсяки можна просто так пройтися і під кущ по чуть-чуть попроливати по грамочки, там грам по 50, і ківсяки подохнуть, тому що ківсяки вони сидять ось тут біля кореня. Отут вони зверху сидять. Вони не лізуть туди, вниз. І особливо там, де постійно волога і є захист мульча. Ну, а в мене тут, як бачите ж, все застелено, то ківсякам тут рай. Тож ось так.